Ось хочу вам ще показати. Це перша шкатулка, яку я зліпила з винних пробок. Я їх дуже довго собирала. Ось тільки я набухала, як кажуть, за всі роки. Це вже, я не знаю, цим пробкам годів 20-25, приблизно десь так. Ось. І тут різноманітні. Тут і тут пробки в мене обклеєні і все. Ось, значить, як я її робила, цю шкатулку. Все дуже елементарно просто. Я її укріпила спершу таким дебелим цупким картоном, такою, знаєте, дебелою бумагою цупкою, з-під коробок картонка. І потім уже приклеїла оці штуки. Тут зверху я ще трішки, звісно, не доробила. Зараз я вам покажу, що там внутрі происходит. Тут я обклеїла стрічкою. Оце ж ще ж я її не доробила, бо немає винних пробок. У мене все, вони закінчилися, не знаю, де взяти. Значить, оце я теж лентами чи поясами, вже не пам'ятаю. Да, пояс у мене там пояс був. Теж ременями ось обклеїла. Тут ремень, он, бачите, білий, з цього боку теж білий. Оце тут пояс, а оце ремень кожаний, ну, із замкожі. Ось така дивовижна річ у мене вийшла. На мою думку, це, ну, нормальна, прикольна така штука. Правда, оце мені не подобається, що воно, оце, знаєте, так випирає. Ну, якщо його так обклеїти, то буде нормально. Тут всякий дріб'язок у мене теж валяється. А оце я ще хочу вам показати, що я оце зробила з оцієї штуки. Зараз.